Картини для тих, хто нас захищає. У Дніпрі підбили підсумки виставки картин художника-баталіста Сергія Чайки, організованої фондом сприяння двадцять п'ятій Січеславській повітряно-десантній бригаді. В результаті було зібрано чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Так як діяльність Чайки, художника-баталіста, і бойовий шлях бригади, вони повністю співпадають, волею долі вийшло так, що ми стали дотичними і до діяльності Чайки, і до двадцять п'ятої бригади. І сьогодні, місяць, півтора місяця тому ми урочисто відкривали цю виставку, художник передав фонду десять полотен своїх. десять полотен, ми були дуже приємно здивовані. У них висока вартість ринкова. І, і ми планували сьогодні проводити аукціон, але за ці півтора місяця кожна картина знайшла свого власника. Ми зібрали чотириста п'ятдесят тисяч гривень за ці дев'ять картин. Ну, на наш погляд, це достатньо, достатньо вагома сума. І ця сума якраз вона нам потрібна була для участі в конкурсі, який проводить міська рада, в конкурсі співфінансування. Нам треба п'ятсот двадцять тисяч, сімдесят тисяч ми додаємо свої, чотириста п'ятдесят саме, саме з цих картин ми отримуємо на конкурс співфінансування, який перетвориться в два мільйони з допомогою міської ради. Тому все вдало, все дякуємо і художнику дякуємо, і дякуємо бійцям нашої бригади, і дякуємо всім, хто приймав участь в зборі цих коштів.
У Дніпрі триває реалізація громадських проєктів, які стали переможцями міського конкурсу ініціатив. На їх втілення з бюджету територіальної громади передбачено три мільйони гривень. Серед таких ініціатив проєкт «На вістрії часу» від благодійного фонду сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. За цей час волонтери фонду надали неабияку допомогу десантникам. І ось такі мистецькі виставки – один із способів збору донатів. Сергій Чайка вже тридцять шість років створює картини про героїзм українського народу у різні часи.
Це е, моя основна тематика. І я дуже радий, що бійці мене взяли до себе як, ну, е, того, хто воспіває козацтво, бо вони нащадки наших козаків. І ви знаєте, я дуже щаслива людина, бо я тридцять шість років показував, доказував, що треба готуватися, відстоювати свою батьківщину. Цей час прийшов. Значить, мой, е, моя праця недаремна. І ви знаєте, от то, як от сталося, так, воно трагедія і біль.
Але Україна – це і дівчата, жінки, і хлопці, це воїни. От я дивлюсь, хлопці, от ті козаки, які колись були. І ви знаєте, вони ж виросли на моїх картинах. Це ілюстрації до е, примірників, до книжок, е, плакати учбові по історії. Це в інститутах е, наглядний матеріал. І ви знаєте, е, от мені от хочеться сказати, не марно я прожив цей час.
Також десять фантастичних картин Сергія Чайки було передано для підрозділів нашої славетної Січеславської бригади.